Осінньою посадкою на Прикарпатті відзначають завершення Міжнародного року лісів. Нині до нелегкої справи відтворення дібров долучилися 15 вихованців Петрилівської середньої школи. Садити молоді дерева для цих учнів не новинка, адже при їхньому закладі створене шкільне лісництво. Відтак за лопати та саджанці взялися з неабияким ентузіазмом. Кажуть, справа потрібна, хоча й не з легких.
Ми сьогодні садимо ялівці, ну, щоб потім їх пересаджувати на іншу територію, ну, щоб вони росли, ну, і давали нам користь.
Копати тяжче, класти деревця в ямку легше. Садити ці дерева є трохи важко, але все одно можна потім бачимо красу, якою вони милують око.
Працювали юні лісівники під пильним наглядом інструкторів. Вони детально пояснювали дітям, як правильно садити дерева. Така робота потребує не лише фізичних зусиль, але й певних навиків.
Треба, щоб ямка була викопана така, щоб корінь не був наверх, і вони садять, кладуть ялівець в ямку, і трошки треба корінь підтягнути, трошки рослинку підтягнути, а потім вони присипають, щоб корінь не був загнений. Ну і головне, щоб було рівно, рівний ряд був і менше більше рівно посаджено.
На території Івано-Франківського лісового селекційно-насіннєвого центру школярі не вперше. Тут вони допомагають не лише висаджувати дерева, але й доглядати за ними.
Також вони допомагають нам з заготівлі насіння, догляду за лісовими культурами, також посадки і інші міроприємства. Вони залучаються до заготівлі насіння в лісі, для посадки лісових культур в лісі, догляду за лісовими культурами, а також і тут на розсаднику.
Загалом цієї осені пліч-опліч із лісівниками працювало близько тисячі студентів та школярів. За цей час вони посадили понад 72 тисячі саджанців.